Мої щирі вітання на каналі ай сі ті ві два. У цей день спостерігали за мошками і комарами. Якщо вони літають у великій кількості, до гарної погоди. Четвер передбачається сухим по всьому заходу України, а ще сонячним, безхмарним і бездощовим. Температурні показники приємні, не надто спекотно і не холодно. Вдень двадцять сім тридцять один градус з плюсом, а ввечері вісімнадцять двадцять два градуси тепла. У північних областях день розпочнеться з легкими проясненнями. Сонце визиратиме крізь хмари, але вони переможуть остаточно і огорнуть небо, не приносячи дощу. Денна температура двадцять один двадцять п'ять з плюсом, а нічна шістнадцять двадцять градусів тепла. На сході України похмура погода триматиметься увесь день. Ранки розпочнуться з дрібного дощу. Удень він послабшає і до вечора закінчиться. Будете вибігати на роботу, парасолі, дощовики і легкі куртки беріть одразу. Температура днем коливатиметься в межах двадцять чотири двадцять вісім градусів з плюсом, а ввечері десь шістнадцять двадцять градусів тепла. На півдні України погода різна. Сонце і хмари, навіть можливі сильні дощі з грозами, особливо в Херсонській області. Та не варто перейматися, дощі і грози короткочасні. Температура вдень двадцять вісім тридцять два градуси тепла, а на вечір трохи знизиться дев'ятнадцять двадцять три градуси з плюсом. У центрі день обіцяє бути спокійним, трохи сонця, трохи хмар, однак без опадів. Протягом дня температура потихеньку підвищуватиметься, десь двадцять чотири двадцять вісім градусів тепла, а ввечері збережеться комфортна температура вісімнадцять двадцять два градуси тепла. У столиці вранці хмар не буде, вони з'являться після обіду, але ввечері погода знову буде ясною. Вночі піде дощ, який до ранку закінчиться. Більше опадів не прогнозується. Температурні показники вдень двадцять три градуси з плюсом, а вночі десь близько двадцяти градусів вище нуля. На сьогодні я ставлю крапку. До зустрічі у п'ятницю. Тож нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!